День Господнього суду. Це вже, улюблені, пишу вам друге з послань, у яких через нагадування пробуджую у вас чисте мислення, аби ви пам'ятали ті слова, які раніше сказали святі пророки, і заповідь Господа і Спасителя, передану вашими апостолами. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни, які живуть за власними побажаннями, і скажуть: де обітниця його приходу? Адже відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Тож є заховане для тих, які цього бажають, що небо було спрадавнене і земля з води та водою створена Божим Словом. Через те тодішній світ, потоплений водою, загинув, а сьогоднішнє небо й земля збережені тим самим Словом і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Це одне не буде приховане від вас, улюблені. Один день Господа немов 1000 років, а 1000 років неначе один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб всі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й побожності вам, котрі чекаєте й прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться.